Володимир Тітарчук, перша танкова бригада. Професійний військовий, був поранений під час оборони Донецького аеропорту. сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року помер у Дніпропетровському шпиталі. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня, посмертно. Денис Чередніченко, Нацгвардія. До війни робив вікна. Загинув двадцять шостого вересня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу Орлово-Іванівки. Орден за мужність третього ступеня, посмертно. Олександр Білокуров, дев'яносто п'ята бригада. До війни працював у банківській сфері. Загинув двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під Спартаком в районі Донецького аеропорту. Орден за мужність третього ступеня, посмертно. Олег Бурлака, батальйон «Донбас». Мебляр, з початком війни вивіз родину з Донеччини і пішов добровольцем. Загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в бою під Широкиним. Орден за мужність третього ступеня, посмертно. Павло Старченко, тринадцятий батальйон. Перед війною закінчив Міжнародну академію управління персоналом. Загинув тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під Вуглегірськом. Орден за мужність третього ступеня, посмертно. Мати кладе квіти на могилу сина, дружина на могилу чоловіка. На Чернігівському кладовищі Яцево ще п'ять нових пам'ятників з портретами і іменами героїв. Над їх могилами тепер гранітні меморіали, урочисто відкриті за участю рідних, близьких, бойових побратимів, волонтерів. Найкращі асоціації виникають, навіть коли просто згадуєш ім'я героя, каже друг і побратим Володимира Тітарчука, професор Ніжинського університету Євген Луняк.
Це патріотизм, відданість своєму військовому обов'язку і велика турбота про своїх солдатів. Ви знаєте, він був для нас справжнім другом, товаришем, братом і батьком.
Брати по зброї, родини загиблих героїв, з якими, здавалося б, зовсім нещодавно стояли на передовій, не забувають. Навіть проста моральна підтримка вартує дуже багато.
Дуже приємно, коли приїжджають його товариші, ті, які були в останні, скажімо так, моменти його життя, то дуже приємно їх бачити. І так, вони спілкуємось, ми підтримують, я їм за це дуже вдячна.
Вони підтримують родину?
Побратимам, друзьям Дениса большая-большая благодарность. Вот они постоянно звонят, постоянно приходят. Э, Мы часто ходим с ними сюда к Денису. Вот, вот когда я лежала в больнице, я как-то никому не сообщила и узнала первая наша родина, и сразу меня очень поддержали. Вот. Єдина родина Черниговщины, я имею в виду. Вот. А потом уже ребята узнали позже и меня корили, почему я им не сказала. Вот м, и вы же наша, <laughs> как вы могли?
Якщо потрібна якась допомога, ми завжди тут поблизу багато хлопців, всі побратими наші з Чернігівської області.
Всі, хто були зі мною е, на посту, де погиб Денис, вони всі з Чернігівської області. І вони, коли е, необхідно, завжди під'їжджають, допомагають. Завжди ми на його день народження сюди приїжджаємо, день смерті.
Про загиблих героїв кажуть, пішли служити у небесному війську. Можливо, і так. Настоятель Чернігівського Катерининського храму отець Роман, благочинний цього собору, військовий капелан отець Євген і настоятель храму Михайла і Федора отець Олег відслужили літію і освятили могили загиблих бійців. До речі, надгробки родини героїв ставили своїм коштом.
Своими средствами. Все установлено, памятник полностью за наши средства. Государство нам, как всегда, помогает очень хорошо. У нас только государство помогает на бумаге.